Наряду з іншими необхідними елементами на бойовому костюмі «GRONKA», який розглядається як перший ешелон екіпірування солдата, реалізована система ОПТИКА. На лівому рукаві під планшетом системи «Підказка» мається кишеня, яка також слугує для розміщення невеликого, але якісного з достойною кратністю монокля. У мене був особистий досвід, коли наш підрозділ вийшов у фланг ворожої пішої колони, і у зв'язку з тим, що на той момент, у перший день війни, у тому хаосі оптики не опинилися під рукою, неможливо було ідентифікувати ворог перед нашим підрозділом чи дружні війська. Віддаленість була метрів 150-200. Наказу на відкриття вогню я не віддав, бо одне із правил каже, що вести вогонь треба виключно у підтверджену ціль. Залишилося переслідувати, з'ясувати, чи ворожий підрозділ, притиснути до підвищення залізнодорожнього полотна і знищити. Підрозділ той зник у забудовах, і на ранок наступної доби ним були захоплені солдати дружніх військ, які знаходилися на охороні об'єкту. Я не буду казати, чому не переслідувався той неідентифікований підрозділ, чи чому не переслідувався, але був втрачений, це вже відповідальність владних структур, до яких була миттєво донесена інформація, але залишилася без реакції. Хаос перших днів другої фази війни зрозумілий. Хочу лише зазначити, що ворога по складу було більше в 1,5 рази, але ми готові були до його знищення на ту хвилину, якби він був ідентифікований як ворожий. По суті, то була із військової точки зору зустрічна засідка. Суть в іншому. Оперативна обізнаність, вчасно прийняте рішення в потрібний момент рятує життя. Непідготовленість, як у даному випадку, вартує життя та здоров'я. Тому, винісши урок, дана система була вмонтована в бойову уніформу «GRONKA», щоб під рукою була завжди оптика. Не завжди зручно і можливо спостерігати через оптику, закріплену на зброї у силу ряду причин, або шукати її на другому чи третьому ешелонах, якщо вони в той момент присутні на солдату взагалі. Замовити бойовий костюм «GRONKA» у бажаному вами кольорі, розкрасі можна за номером телефону в одному із месенджерів, зазначених на відео, та у описі бойового костюму «GRONKA» під відео.